Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. А чим ми з вами сьогодні займемося? А займемося ми з вами сьогодні живцюванням цієї прекрасної красуні, яку я купила на базарі під назвою Долі. До речі, досі сумніваюся з цього приводу. Можливо, це не Долі, можливо, це Пінкі-Вінкі або ще якась інша гортензія. Я не знаю. Якщо серед вас є знавці, будь ласка, напишіть, як називається дана гортензія. Але це дуже чудова рослинка. По-перше, вона дуже і дуже декоративна, дуже красива. Бачите, які вона має мереживні суцвіття. Окрім того, має чудовий аромат. Сусіди в мене задивляються на цю гортензію. І тому ми з вами її сьогодні заживцюємо. Заживцюємо для того, щоб всім бажаючим вистачило цієї краси. І е, чому ми будемо проводити живцювання? Ну, по-перше, попросила мене сусідка цю гортензію. Е, по-друге, вона дуже красива і чудова. А по-третє, дивіться, в мене є е, для цього живцювальний матеріал. Бачите? Ось отут я в попередньому ролику вже говорила про те, що е, у мене мій собака зніс один пагін із цієї гортензії навесні. І тому із двох паганів ось у мене по три бруньки перетворилися на прекрасні суцвіття. А з цього пагана, бачите, вона не цвіте, але є такий чагарничок, який ми зараз заживцюємо. І так, що нам з вами потрібно? Нам потрібно з вами укорінювач кореневін. Нам потрібна, ось, бачите, баночка з водичкою стоїть, нам необхідний секатор, нам необхідний оприскувач. Живцювати ми будемо двома способами з вами, тому нам необхідні ще такі ось, я взяла півлітрові баночки скляні, і у мене є така міні-тепличка, дивіться, у якій є луночки, які я вже заповнила ґрунтом. Ґрунт, до речі, універсальний. Можна брати спеціальний для гортензії, але я взяла універсальний. І так, я буду однією рукою знімати, іншою живцювати. І так, дивіться, ось у мене такий матеріал. Що я роблю? Я зрізаю, дивіться, зрізаю ось на живець отакий ось пагін. Ось я його зрізала. Як я його живцюю?
Дивіться, заради чистоти експерименту ми з вами зараз заживцюємо цей пагін і е, з нього, е, як мінімум, е, візьмемо три живця із різних його частин. І так, перша частина – це буде найнижча частина із даного пагона, яка ось здерев'яніла. Бачите, коричневого кольору вона здерев'яніла. Середня частина зелена. І візьмемо верхівкову частину, ось бачите, там, де є верхівкова брунька. От проекспериментуємо, що у нас з вами вийде. І так, дивіться, як ми робимо живець. Живець – це одне міжвузля. Дивіться, тому над міжвузлям, ось мені не дуже зручно, я стараюсь, над міжвузлям ми з вами зрізаємо під прямим кутом пагін. Далі, дивіться, а під міжвузлям, під, я зрізаю пагін під кутом, ось отак, сорок п'ять градусів. І я обрізаю на половинку ось оці листочки, які отут є. Не дуже мені зручно, вибачте, якщо вам, якщо вам незручно за цим спостерігати, я стараюсь. Так. Так. І так у мене утворився от такий ось живець. Дивіться, ось отакий живець у мене утворився. Чому саме так? Пояснюю. Дивіться, над верхівковою брунькою ми зрізаємо під прямим, робимо прямий зріз. Чому? Щоб була менша площа випаровування. З цією ж метою ми обрізаємо листочки, щоб менша була площа випаровування води із даного живця. А нижню частину, бачите, кут сорок п'ять градусів. Навіщо? Для того, щоб навпаки сюди приклеїлось більше укорінювача і більша була площа поглинання вологи. Дивіться, це один живець я такий утворила. Далі, як я вам казала, беру інший живець із середини цього пагана, він зелененький, дивіться, не здерев'янілий. Так, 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 так. Зараз, вибачте, проведу. І так, ось він здерев'янілий, зелений. Знову ж таки, тут під кутом сорок п'ять градусів відрізаю. Листочки надрізаю навпіл.
Ось отак. Ось у мене ще один живець утворився. Ще один живець. Ось два. І третій живець, дивіться, я беру з верхівки. Все роблю так точно, дивіться. Нижню частину живця відрізаю під кутом сорок п'ять градусів. Далі листочки на половинку обрізаю, щоб не було зайвого випаровування. Ось отак. І все. Ось отакі у мене живці з різних частин пагонів вийшли. Ось які я їх отримала. Що роблю далі? Дивіться. Далі я нижню частину, нижню частину цього живця занурюю у воду, занурюю у воду, ось так. Занурюю в укорінювач, дивіться, і в мене нижня частинка, ось ловлю, ловлю, фокусую. Нижня частинка, бачите, у укорінювачі. І роблю отвір у ґрунті прямо під гортензією, ось отак. І отакий живець висаджую. Далі наступне все така ж точна операція. Спочатку я, спочатку я занурюю в воду, потім в укорінювач, потім роблю отвір, ось отак, і затискую. Так, другий живець і третій живець, дивіться, ось отак, в укорінювач і знову ж таки сюди. І це я роблю прямо під гортензією. Чому? Ну, по-перше, сорт той же. По-друге, тут живці будуть знаходитися в тіні від гортензії і від туї, що росте поруч. Далі, дивіться, я їх зволожую. Ага. До речі, я тут підріжу листочки, бо мені не дуже це подобається. Великі пластинки залишились. Ось отак. І так, ось вони живці. І далі накриваю просто зверху баночками. Ось так. Одна, друга. Так, так, щось тут потрапило. Друга і третя.
І третя. Тут під гортензією у мене ґрунт спеціальний для гортензії. Вона посаджена в спеціальний для гортензії ґрунт. Ось так. Такі точні операції я проводжу і для того, щоб висадити у тепличку. І я вже тут висадила декілька живців, просто вам їх покажу. Ось вони, дивіться, як виглядають. Що я буду робити далі? Буду далі ось побризкаю і накрию. Ось так. І накрию. І подивимося, подивимося, де краще вони у нас укоріняться. У відкритому ґрунті, чи краще укоріняться в тепличці. Подивимось, з якої частини пагона краще укоріняться в нас гортензії, з верхівки, з серединки, чи з отієї нижньої частини, з дерев'янілої. Це все буде дуже і дуже цікаво, мені здається. Ось отак. В чому перевага цієї теплички? Я можу її перенести і поставити будь-в яке місце, куди завгодно. Звісно, що тут ми висадили, і тут же вони і будуть рости. Ці живці треба провітрювати час від часу і зволожувати, хоча б раз на день. Провітрити і оприскувачем зволожити листові пластинки. І все. І нам треба вичекати десь приблизно три тижні. І тоді я покажу вам, чим все це завершилось, чим завершився наш експеримент. Чи дадуть наші гортензії корені, чи в якому вони будуть стані, чи тронуться у ріст їхні брунички. За всім цим ми з вами неодмінно разом проспостерігаємо. Тобто у нас з вами експеримент. Як ви бачите, у нас одні живці посаджені в відкритий ґрунт, інші в тепличку. І от і подивимось, де краще і які краще живці укорінюються. Ну а на сьогодні в мене все. Якщо вам було цікаве відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. Буду вдячна за коментарі. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!